Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене, видно?
Доброго ранку. Чутно, видно.
Добре. Суб'єкт господарювання на громадських слуханнях присутній? Є представник суб'єкта господарювання, так?
Так.
Мгм. Чи присутня громадськість на слуханнях? Громадське на слухання не з'явилися, тому складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 26 серпня 2024 року, громадські слухання заплановані на виконання вимог 7 статті Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗДІЯ», якою передбачається облаштування Майорівської площі, реконструкція Майорівської УКПГ. В адміністративному відношенні Майорівська площа нафтогазоносних надр розташована на території Полтавського району Полтавської області. Номер справи в єдиному реєстрі ЗВД 9439. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутні їх організатор Департамент екології та природних ресурсів та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що згідно пунктом 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає ніяких зауважень і пропозицій, пропоную закінчувати громадські слухання. Немає? Якщо немає, то всім гарного дня і до побачення.
Гарного дня, до побачення.